Заклади освіти в місті Жовті Води готові розпочати новий навчальний рік. Зважаючи на складну ситуацію, міський бюджет не зміг виділити кошти на фінансування шкіл та дитячих садочків у новому навчальному році. Зате постаралися батьки. Вони були змушені докласти зусиль, щоб забезпечити своїм дітям повноцінні умови для навчання.
Хочу сказати дуже велике спасибі. Перш за все, це нашій батьківській громадськості, тому що завдяки тільки, ну, не тільки їхньої підтримки, а взагалі основної левової долі їхньої підтримки заклади підготувалися до нового навчального року. Ми проаналізували використання коштів, благодійних коштів батьків, то якщо в минулому році це, ця була сума дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч, то в цьому році батьківських благодійних внесків на підготовку до нового навчального року це складає один мільйон триста п'ятдесят дві тисячі вісімсот шістдесят один. Тобто, <clears throat> звичайно, це дуже велика сума, але я завдячна батькам за те, що вони розуміють, що діти повинні навчатися зараз і в своїх навчальних закладах. Також в мене дуже велика подяка нашим шефським підприємствам. Звичайно, на перше місце я хочу поставити наше Схід Г З К з його з усіма структурними підрозділами. Як ніколи в цьому, в це літо ці структурні підрозділи нашого Схід Г З К допомагали не тільки робочою силою, і фінансово допомагали, і під, і допомогли підготувати заклади. Також хочу сказати, що вдячна таким підприємствам, як наше К П А, ЖРЕО, наш ПРАТ-ЦЕК, Агроцех Жовторічанський, Жовтоводська тепломережа, Промні технології наш інститут, Жовтоводський водоканал, комбінат шкільного харчування, приватне підприємство «Гірік», приватне підприємство «Починко Квіти», також приватні підприємства «Мусінов» і товариство «Восток Руда».
Жовтоводські заклади освіти відвідує близько двадцяти дітей, чиї батьки воюють в зоні АТО. Таку статистику наводять у Жовтоводському відділі освіти.
Проаналізували, зібрали інформацію про дітей, батьки яких зараз перебувають в АТО. І тому з першого вересня в школах будуть навчатися і виховуватися, значить, діти по дошкільним навчальним закладам – це дві дитини, учнів перших-четвертих класів дев'ять учнів, учнів п'ятих-одинадцятих класів – це сім, тобто вісімнадцять дітей, ті, батьки яких перебувають в зоні АТО. І ще одна інформація, теж хочу довести до відома громади міста, про те, що зараз на, в Департаменті освіти і науки Дніпропетровська розробляється механізм, значить, шестиденного навчання всіх дітей на Дніпропетровщині. Значить, Про це говорив начальник департаменту Дем-, Демчик Олександр Ігорович. Він говорив про те, що перехід на шестиденну систему навчання в школах області повинен вирішити частину питання з опаленням шкільних приміщень. Шестиденною формою навчання будуть охоплені учні других-одинадцятих класів. Ті учні, які навчаються в перших класах на базі дошкільних навчальних закладах, у них залишиться п'ятиденний спосіб навчання. Ну і в зв'язку з цим збільшаться канікули весняні і осінні. Тому передбачається, що осінні канікули раніше були всього-навсього тиждень, а зараз передбачається десять днів з двадцять сьомого десятого по дев'яте одинадцяте. І весняні канікули теж раніше були всього-навсього один тиждень, зараз будуть два тижні, п'ятнадцять днів, значить з дев'ятого нуль третього по двадцять дев'яте нуль третє. Ну, зимові канікули так і залишаться два тижні, як вони були. Що це дасть? Ну, по-перше, навчальні заклади зможуть пізніше включитися до опалення і раніше відключитися. Всі ви знаєте, які зараз проблеми з газом, який буде надходити. Але іще було сказано, що це ще поки що в проєкті, і це рішення буде, будемо так казати, обговорюватися як з профспілками, так і з громадою Дніпропетровщини.